Детальний письмовий переказ тексту з поєднанням різних типів мовлення. Пасха. Найурочистіше церковне свято – Великдень. Ще воно називається Пасхою. Свято це встановлено в пам'ять Воскресіння розіп'ятого на хресті Ісуса Христа. Великдень неможливо уявити без пасхального хліба. В Україні такий хліб називають Паскою. Паска – високий хліб зі здобного тіста. Верхівка паски округла. Зверху виліплений із тіста хрест. Шапку паски прикрашають цукровою поливою, фарбованим пшоном або маком. Символом Великодня стало також і яйце. Пофарбовані пасхальні яйця називають крашенками, розмальовані – писанками. Ігри з крашенками завжди були улюбленими пасхальними забавами дітей та дорослих. План. <clears throat> Перше. Великдень – найурочистіше церковне свято. Друге. Неможливо уявити свято без Пасхи. Третє. Яким є пасхальний хліб? Четверте. Крашенки та писанки – символи Великодня. Завдання. Написати детальний переказ тексту.